Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, помирать в неволі. А ще гірше спати, спати. І спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакого, чи жив ти, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.